Сміх упродовж 10-15 хвилин на день може спалити приблизно 40 калорій. Тобто, якщо ви смієтеся регулярно, це не прокрастинація, це фітнес без спортивної форми. А тепер увага, сьогодні Всесвітній день сміху в животі. Так, офіційно дозволено сміятися так, щоб дивно дивилися сусіди, скрипів диван і виникало питання: мені боляче чи це щастя? Сміх у животі – це коли тіло радіє раніше за мозок. Мозок ще думає, що відбувається, а живіт уже такий: ми щасливі, причину знайдемо потім. І от з таким настроєм, без зайвої серйозності, але з повною відповідальністю за гарний день, 24 січня, субота, ми починаємо наш Р про ранок. І маленька мотивація. Якщо сьогоднішній день раптом піде не за планом, смійтеся, бо сміх – це єдине, що неможливо заборонити навіть дуже поганому дню. Ну і раз уже заговорили про мозок, логічно перейти до Міжнародного дня освіти. Освіта – це не коли ти все знаєш, це коли ти вже достатньо знаєш, щоб не сперечатися з усіма в коментарях. Освіта вчить одному важливому: іноді краще подумати, ніж говорити, а іноді навпаки краще мовчати красиво. І от коли знання виходять за межі підручників, з'являється розвідка. І тут ми плавно приземляємося у 24 січня 1919 року, коли був створений перший підрозділ розвідки в УНР. Сьогодні значення розвідки не з підручників історії, а з реальності. У війні з Росією саме розвідка часто знає те, про що ворог дізнається вже після вибуху. І так, українська розвідка вже відома на весь світ, не за словами, а за результатами. А тепер різкий, але логічний поворот. Якщо говорити про силу, то не лише про військову. Сьогодні Міжнародний жіночий спортивний день. День, коли ще раз стає зрозуміло, сила не про гучність голосу, а про здатність витримати навантаження і не здаватися. І в спорті, і в житті. Після навантажень завжди хочеться щось викинути або хоча б переробити, тому сьогодні ще й Міжнародний день переробки мобільних телефонів. Старі телефони – це як старі думки, лежать, не працюють, але шкода викидати. А насправді саме вони заважають оновленню. І щоб фінал був максимально нелогічно ідеальний, сьогодні ще й Міжнародний день ескімо. Бо після освіти, розвідки, спорту і переробки людству просто потрібен холодний десерт і тиша. Що по іменинах, сьогодні їх святкують Денис, Іван, Микола, Павло, Тимофій і Ксенія. Якщо у вас сьогодні іменини, прийміть вітання, якщо ні, привітайте когось із цих людей, бо приємно бути причиною чужої усмішки, навіть випадково. Прикмети. Якщо 24 січня морозно, зима ще довго не піде, вона з тих, хто каже «я вже йду» і ще годину стоїть у коридорі. Якщо тепло або відлига, весна прийде рано і буде м'якою, тобто без різких рухів і без драм. Якщо сніг іде густо, буде добрий урожай хліба, а значить, у нас є шанс не тільки вижити, а й нормально поїсти. Що категорично заборонено. Сьогодні не варто братися за важку роботу чи починати нові справи, зусилля не принесуть користі. Також не рекомендується в'язати вузли, стригти волосся і нігті та мити підлогу. Предки вірили, що це може вплинути на здоров'я. А якщо чесно, сьогодні просто день, коли можна нічого не доводити, навіть підлозі.
А тепер гороскоп і те, що нам з вами, як завжди, обіцяють зірки. Овен, ви раптом побачите сенс у дрібниці, на яку раніше не звертали уваги, і це змінить ваш настрій на півдня. Телець, сьогодні добре виходить мовчати так, щоб вас розуміли без слів. Користуйтеся цим суперумінням обережно. Близнюки, сьогодні ви можете несподівано зрозуміти, що не всі битви варто вигравати, деякі краще просто не починати. Рак, день підкине ситуацію, де доведеться сказати «ні», і це «ні» буде красивішим за будь-яке «так». Лев, день покаже, не все цінне має бути помічене одразу, деякі речі працюють саме в тіні. Діва, день принесе просту радість без пояснень, і не треба шукати сенс, він уже тут. Терези, ви відчуєте, що не зобов'язані пояснювати кожне своє рішення, і це принесе дивне полегшення. Скорпіон, ви можете дозволити собі паузу, не як слабкість, а як продуманий крок. Стрілець, сьогоднішній день підкаже, іноді правильний напрямок – це просто не стояти на місці. Козеріг, день для тихих перемог, без фанфар, але з внутрішнім «я знав». Водолій, сьогоднішній випадковий момент виявиться не таким же й випадковим, зверніть на це увагу. Ну і риби, сьогоднішній хаос не ворог, а фон. І на цьому фоні ви несподівано знайдете щось важливе для себе. І от дивіться, ми щойно поговорили про людей, дні, прикмети і навіть про зірки. Але все це працює тільки тоді, коли ви живі в моменті. Колись філософ Сенека сказав, життя не коротке, ми просто витрачаємо його не туди. І сьогоднішній день ідеальний, щоб витратити його на щось тепле, на сміх, на розмову, на спокій, або навіть на нічого, якщо вам це зараз потрібно. Бо іноді найсміливіше рішення – це не бігти швидше, а чесно зупинитися і видохнути. Все ж таки субота. Ну а я дякую, що ви почали цей день разом зі мною. Нехай сьогодні у вас буде хоча б один момент, після якого захочеться сказати, от заради цього і варто було сьогодні прокинутися. Гарної вам суботи, легкого дня і сміху не в голові, а в животі. До зустрічі у «Р про ранок» завтра. Ну а ще бережіть себе, тих, кого ви любите, і ніколи не забувайте. Ми обов'язково переможемо. Пока.